Всім привіт! Виїхали ми сьогодні з вами на чергове тихе полювання. Пошукаємо якісь грибочки. Тож запрошую всіх разом зі мною, кому до душі ліс, природа та гриби. Ходімо, пошукаємо гриби та помилуємося осінньою природою. Сьогодні нас вирішило побалувати трохи сонечко. Давно його не було. Постійно хмарно, хмарно, похмурі дні, дощі йдуть. Тут сьогодні зранку був сильний туман, а потім розпогодилось так гарно. Я виїхав тут в одне місце просто побродить і вже натрапив на гарну кількість грибів. Йдемо зі мною, я вам зараз почну їх показувати. Я вийшов на гриба. Подивіться, що тут і тут навіть гриби ось знайшов, дивіться. Глива, глива. Росте ось на цьому пеньку. Ось така гарна, дивіться. А запах який. Та ви що? Оце вона.
Ось стоїть така стара осика. Ну, вона наполовину відломилася. Але вона стоїть. І на ній ростуть дуже гарно гриби. І біля неї. Дивіться, ось яка молода глива. Але вона ще молода і маленька. Тож я її не буду зривати, нехай вона попідростає трохи, потім заберемо. Потім дивіться ще ось які лізуть тут малюки. Ось такі маленькі-маленькі. Потім нижче є ось така маленька і ось ще. То хай вони ті підростають на дереві. Ми їх брати не будемо сьогодні. Тому що ось під деревом росте ось така глива. Бачите? О, оце я розумію розмір. Розмір гарний. <laughs> Якраз мені буде достатньо. Так, чи буде зручно різати, не знаю. Але буду пробувати. Ніжка вже товста в неї, тож ніжку, ну, взагалі не будемо брати. А сам гриб. Такий приємний на запах. І свіженький, гарненький. Ось. Такі гарні екземплярчики, бачите? Відбивні будуть. О, сама більша ось яка. І вона теж гарна. Дуже гарна. Ну що, початок є. І грибний початок. Так, помітив якийсь білий гриб цікавий. Зараз будемо дивитися, досліджувати. О, на жаль, не знаю, що це. Було схоже дуже на печеричку. Але ні, запаху нема ніякого. Нехай залишається лісовим звірем. Так, потім ось ще є гливи. Теж такі гарні. Гарні гливи. Хороша. Тут хто? Тут теж хороша.
Таке листячко тут красиве осикове. Так. І ось тут глива ще є маленька. О, навіть така вона. Три. Ось на окраїні лісу помічаю класну парасольку. Йдемо її теж заберемо. Бо ось зараз з грибами така тяжка ситуація. То будемо сьогодні все забирати. Але гляньте, яка вона чудова. О, вон яка крута. Крута гарна парасоля. До кошика. Вон там росте ще одна молода глива. А ось тут помітив ще один такий вид гриба. Хочу вам показати. Вон дивіться, які цікаві такі помаранчеві гриби. Ну, такий, знаєте, у нього запах мені нагадує говорушку якусь. Говорушку або рядовку. Щось такого типу. Вам не знаю, що за гриб. Сфотографую, визначу, буду знати потім. Ось тут все так по-осінньому вже виглядає. Хто пам'ятає, це мій тут будиночок. Я тут готую іноді щось. Вон я вже наготовив трохи дров сухеньких наложив, тому що зараз кожного дня йдуть дощі. Тож дрова вже готові. Зараз трохи з грибами розберемося. Закінчиться грибний сезон і будемо щось готувати. А я хотів вам показати, ось дивіться, яка цікавинка. Тут росте така глива. Вона вже досить довго росте, я вам скажу, мабуть, третій тиждень десь. І ще, бачите, не зіпсувалася. Трішки почала псуватися, але ще нормально. Я її не буду брати. Вон дивіться, біля неї, зараз покажу вам. Проростає ще одна молода. А от тут трохи нижче. Цікавинка ще одна, дивіться. Це ж у нас що, фламуліна?
Експерти можуть мені підказати, тому що я ще до цього часу. Ворони кажуть, що це фламуліна, мабуть. А так то я до цього часу ще не збирав такий гриб, але дивіться, які вони прикольні, молоді, такі гарні. І ще цікаво, ростуть на одному дереві з гливою. Ну, ось поспостерігаємо за ними. Нехай оці грибчики трішки попідростають. Ось дивіться, скільки дощовиків тут накидало. Вон які симпатичні. Їх багатенько, і там вон ростуть. Такі гарні вони. О, ще якийсь грибчик. Ну, це польський стоїть. Польський. Ще й, в принципі, та ні, вже такий сухенький. Сухенький, хоча ні, подождіть. Та ні, гарний гриб. Гарний гриб. Зараз це обріжу. Шапка взагалі чітка. Потім далі ось ще є грибки. Цьому хана. А ось цей ще, можливо, нормальний. Але дуже мокрий якийсь. Да. І вже он пліснява. Цього точно не буду брати. Ух ти. Красотун який. Заїхав тут по дорозі в сосновий ліс, трохи пробіжусь, а потім там у долину на гливу загляну. Тож ходімо, пройдемось по сосновому лісі, подивимося, що тут зараз є цікавого. Дивіться, скільки грибочків таких. І це, до речі, їстівні гриби. Забув я назву. Я його навіть фотографував, визначав. Можливо, це плютей. От в мене в голові крутиться плютей чомусь. Якось так, можливо. Бачите, які вони. Вон. Цікаві грибчики, їх так багато тут. Дуже багато.
Тут ось скільки ніжок перерізаних, зеленушку збирали. І я свою знаходжу, дивіться, ось. Росте ще й зеленушка, але вже така вона розм'якла. Тож не буду брати, але знайшов одну. Вже ще десь одна буде. Ну нічого, знайдемо ще. Ось. Ось тут ховається теж зеленушки. Раз. Потім там така стоїть. Теж розмокла. Мокла. Ну і ця дуже намокла. Угу. А ви бачите, яке різногриб'я тут. Які завгодно є грибочки. Ось це вже, мабуть, гірчак. Да. Ну, молочко должно виступати. Да, є там молочка трохи. Гірчак. Як і думалось, після вихідних саме ця ділянка лісу дуже перебрана, а ті гриби, що залишилися, розмокли під дощем. Тож нема тут що й шукати. Будемо зараз йти туди в осику, сходимо глянемо на гливи, а потім поїдемо кудись далі, подалі від села. Попадається під ноги ось така зеленушка. Давайте оглянемо її. Ну, хороша. Тож давайте забирати, нехай буде в кошику грибне асорті. Ось поляк і зеленушка. Потім ось попадається теж такий цікавий вид грибочка. Можливо, якийсь підвид лисички. Можливо, це не справжня лисичка. Не знаю. Теж сфотографую, зараз визначу, потім скажу.
Прийшов в осичник. Перший гриб тут попадається знову польський. Вон який ще гарний. Хоча, що ще черв'як там є? Бачите, є дірочки. Є. Ну і більш нічого не бачу. Листя таке густе тут. Я йду ось сюди. Тут була глива минулого разу я збирав. Хочу глянути, чи нема нової. Отак то оглянув, нема нічого цікавого. Тож йдемо далі. Угу. Йду далі. Попадається мені на полянки відразу три різних гриба. Чорний груздь. Потім ось рядовка фіолетова. Бачите, яка вона ось. Ніжка червовата була. Приємний такий запах у неї. Шкода, що вона одна тут. Я б так би, можливо, набрав би їх. <clears throat> Дивіться, ще польський є. Пробитий. Але не знаю, що там в шапці. Ага, і шапка теж червива. Ого, нічого собі, гляньте. Перший раз таке бачу. В общем, всі гриби якісь негодні попадаються. Або не ті, що хочеться. Ну, таку я не знаю, зараз ще огляну, якщо буде тут десь поруч, то може й наберу. Ну, не видно, немає ніде. Поки що цю не викинув. Ну, що з собою? Не такий приємний запах. Знаєте, така в кінці нотка лимону. Лимоном так попахує трохи. Приємний гриб. Приємний. От там в дубах більше я бачив. Можливо, колись туди ще заїду, то нашукаємо їх. О, дивіться, молода парасоля лізе. Але непонятно, що це за вид. Непонятно, ще молода. Так не відрізниш. Що це за... О, бачу ще одну фіолетову. Добре, а це тарілка, дивіться, яка здорова теж стоїть. Такий незрозумілий гриб.
Щось таке. Так, ось фіолетові ростуть. Фіолетові тут ще є. Вон, дивіться, які гарні. Рядові. Тут чуєте, нормально так. Ось дивіться. 4 грибчика, да? Тож забираю ці 4 грибчики. Зараз підчищу їх і забираємо до кошика. Бачу ще багато горбиків. Тож збір продовжується. Вон яка мала гарна. А ось тут під деревом. Не вона часом стоїть. О, а хто ж? Вона. Така вона красива, гляньте. А я кручусь на грибному місці. Поляк чистий. До кошика. От не знаю, чи це строката парасолька, чи це якась поганка, хто зна. О, а це що таке цікаве? Нічого собі. Що це за гриб? Капець, скільки різних грибів. Щось таке схоже на гливу. Ось тут були ще такі екземпляри. Не знаю, не знаю. Та ні, таке я не буду брати, не хочу. Не знаю, не впевнений. Гливи набрав. Тієї, що впевнений був, то нехай собі вони тут ростуть. А я ще фіолетову пошукаю, може десь буде фіолетова рядовка. Вон, бачите, такі штуки. Слизовики якісь, мабуть. І знову ось. А може це і є фіолетова рядовка? Та ні, інший запах. Ні, вона дійсно дуже схожа, але запах інший набагато. Не той, не той запах. Щось тут такі гриби тільки в оману вводять. Скільки їх різних тут на одному клаптику. І ось цей гриб також тут є.
Птахи розщебетались. Так, а я щось не бачу більш фіолетову рядовку. Тільки захотів її набрати, і щось немає більше її тут. Вже так по другому колу йду. Щось не бачу більше. Все ж таки знайшов, пішов на третє коло і знайшов. Одна і друга. Ось пощастило. Дивіться, які маленькі познаходив. Є ще три гриба. Де ви тут ховаєтеся? Покажіться. Помітив спочатку ось цього. Бачите, миші їдять його. Не будемо чіпати. А потім поміщаю ось цього красивого. Блистить аж водою набрався. Клац. І він червивий. Угу. Вони вже щось дуже швидко червіють. І хай залишаються. Зато рядовки чистенькі, рядовочки чистенькі і гарненькі. О, чистий польський. Чистий. Ось як тебе взяти. Гарний. Ще ось мухоморів трішки червоненьких є. Вже вони такі теж нещасні. Дощом намокли і стоять тут. Проходжу через маслякове місце. Ну і є маслюк теж. Ось два такі. Зараз подивимося на них. Ого. Ніякий вже. Ну цей теж такий самий. Такий самий водою набрався і червивий. Але маслюків ми з вами теж бачили. Зарахуємо. Дивіться, які ще грибчики стоять. Багато їх тут.
Поляк. Молодий поляк. Вийшов я знову в сосну. Зараз пройдемося по сосні, а потім скажу потім, що буде. О, підзеленки, дивіться, ось теж є. Скільки їх тут багато. Може ще й таких набрати. А що б і не набрати? Давайте кинемо пару штук до кошика. Ось тут їх багатенько. Блін, поламав. Ось тут ще й сироїжка стоїть така. І ось молода, дивіться, яка гарна. Зірвем її. Пошкодив, але покажу вам. Такий колір шапки гарний. Кидаємо до кошика. Нехай буде ще й сироїжка одна, да? А ось тут помітив хорошу зеленушку. О, гарно. Переїхав на ту сторону поля. Ну, дивіться, тут молоді маслюки ростуть ось. Червивий тю. Такий молодий червивий. І цей червивий. Ого. А чого такі всі червиві? Оцей гарний. Цей теж червивий. Чистий. І цей чистий. Ось такі молоді гарні.
Ого, дивіться, який рижик. І він у нас, можливо, чистий. Дивіться, ідеальний. Чистий рижик. Ха, буде ще й рижик тепер тут. Такі вони брудні. Зараз трохи краще його почищу. Щось так спочатку рижик порадував, то одного знайшов і ще одного знайшов ось тут. А потім обійшов так ліс тудою. І немає, немає. Тож я вирішив, повернувся назад, і там стоїть ще один далеко, так я його не хотів спочатку доставати. Ех, він теж червивий. Таке. Чомусь мало рижиків, бачите? Ось стоїть, тільки він такий водянистий розпався. О, чистий. Чистий, хоч третій буде. Але тут он пошкоджений, треба обрізати. Такий ось наобрізав трохи. Кинув, нехай ще буде він. На вечір он знову сідає туман. Вже видно так вдалечі синіє так. А я вам скажу по секрету, я вже сьогодні до обіду збирав опеньки. Опеньки ви побачили в попередньому відео, я розділив усе. А це був такий виїзд. Чисто на пару годин походить по лісах, подивитися, що в нас ще є в лісі. І буду їхати вже додому, буквально через годину вже буде темніть. Дякую вам за перегляд. Залишайтесь на моєму каналі. У мене вже є багато відео про грибалку. Бажаю вам приємних переглядів. А я додому. Всім до зустрічі, до нових відео.